І в кого сьогодні день народження?
В мене.
Готовий отримати свій подаруночок?
Готовий. Та, і в мене сьогодні день народження. Як ви думаєте, скільки мені років?
Так складно вгадати? Може, один?
Один тільки два, тільки треба додати ще одну одиничку. 11.
Що, готовий до подарунку?
Готовий. Як можна бути не готовим? Я ж якраз і, до речі,
Чекай, чекай, тут є бантик, треба його спочатку розв'язати.
і це відео вийшло в 15:00, і ми його знімаємо в пів одинадцятої, для того, щоб ми встигли його зробити.
Тут ще треба скотчик відклеїти.
Тому ми не обманюємо. Ми сьогодні на моє день народження знімаємо. Знімаємо в ту дату, в яке відео вийшло. О, рюкзак Пума!
А це не все. Відкривай.
Що, в цій сумці ще подарунки? Це саме найкраще день народження в моєму житті.
Чекай, давай я покажу. Що там всередині?
Да,
Я готовий? Діставай.
я готовий. Кокосова шоколадка.
Є. Що далі там є?
О, мене цікавить секретний подарунок.
Може, ти його залишиш на кінець? Це ж саме цікаве. Він один такий запакований.
Давай. І до речі, мене питання, як ти запаковуєш подарунки?
Секрет.
Ну, може, не скажеш.
Давай.
О!
Банановий такий мармелад банановий.
О, далі оці ось штуки.
О, не хочу її розпакувати? Ти ж її хотів.
Хочу, на точно. І до речі, і це новорічні штучки, і вони будуть цього року в новорічному твевні, якщо він буде.
Так, дивись, потягнули за бантик. Та-да.
І зараз...
Ой, ти порвав вже.
Ай!
Ну окей.
Ні. Ну ви ж знаєте, що я все люблю рвати.
Знаємо, знаємо. Ось його ніяк.
Без цього ніяк. І тут ялинка з Санта-Клаусом.
А вона як, на батарейках світиться чи як? А то ми навіть не в курсі. А, на батарейках.
На батарейк.
О, дивись.
Вау.
Ой. Ой.
Секунду.
О, вау!
Вона різними кольорами світиться.
Різними кольорами, вау!
Ну, ввечері це, напевно, виглядає прикольніше.
Та, ввечері це виглядає прикольніше. І, напевно, ця штука буде в новорічному трейлері, якщо він буде.
А до речі, а може цього року будеш оцінювати подарунки від 1 до 10? Перших три подарунки.
О, давай.
Як ти оціниш шоколадки, як ти оціниш?
Шоколадки я оцінюю на 10 із 10.
А міньйончиків?
На 8 із 10.
А оцю от підставочку, ялиночка Санта Клаус.
На 9 із 10. Я вперше. Я вперше оціню. О, напевно, о, ось цей ось місяць я його дуже хотів.
Так само будеш оцінювати від 1 до 10.
Та, і оціню, напевно, ти знаєш, наскільки я оціню.
Угу, акуратненько.
Акуратненько, це ж мій любимий місяць.
Ой. Давай, давай, давай. Опа. Давай заберемо спочатку ці деталі, щоб вона не заважала. Ось.
Ось, вау. Це як справжній місяць. Подібно.
Він теж на батареєчку. Давай зараз розбираємо підставочку і подивимося, як він буде виглядати.
Так, о, подивіться, як виглядає.
Вау. А до речі, він більше жовтий, напевно, треба світло виключити. Він виглядати, як він виглядає зараз. Включимо світло.
Да. І вау.
О, тепер він більше вже жовтенький.
Так. Ага.
Подобається тобі цей місяць?
Подобається. Як може не подобатися?
Наскільки оціниш?
Напевно, ти знаєш, я оцінюю його до 10 з 10.
Ну, наступний подарунок.
Ну і наступний. О, це хеллоуінський плакат.
Що, будемо зараз на нього дивитися?
Та, і цей плакат буде в хеллоуінському трейлері. І ось оці гарбузики є гарбузики пес шляпи відьми, а друга з шляпою відьми.
І що, наскільки з 10 оціниш цей подарунок?
Ну, на 10. І напевно, ця штучка буде в новорічному той показчику, що був в хеллоуінському трейлері буде відволікатися.
Ну, давай. Наступний.
І наступний оцей ось пенал з кліпером Майнкрафта.
Угу, давай, розв'язуй. Тягни, тягни, просто. Юр, стій, просто потягни отут от, оцей от кінець. Тягни. Бачиш? Пакувати подарунки не складно. Складніше запаковувати.
А, наприклад, ти навіть не розказуєш, як ти їх запаковуєш.
Ніби я знаю.
Я знаю, що це. Ну, бо розкажи секретик. Ти запаковуєш подарунки. І ось так ось він виглядає. А в сеті.
Далі подивимося, що тут є.
Ось.
А, і тут всередині два пенальчики, так як ми бачили.
Так. Так. І тут два педальчики, як ми бачили.
І наскільки оціниш цей подарунок?
На 10 з 10.
Що там ще лишилось?
Ключик.
Ручечка?
Ручка, ключ. Та, це моя сама улюблена ручка, я буду нею писати в школі.
Ну, в те саме улюблена з кліпером.
А, з кліпером теж улюблена.
Наскільки оціниш ручку?
На 9 з 10.
Ну, <coughs> у мене там хіба не мав бути ще пістолетик?
Я не знаю.
Що перевіримо?
А ось він!
Я ж кажу.
А точно, і після пістолетку ми просто був нашому секретному подарунку, і я думаю, що він найкращий. Напевно, я вже навіть здогадуюся, який це подарунок. Ну, я не буду казати.
Водний пістолет у вигляді запальнички.
Нички, та, і я буду всіх сіяти з водної запальнички.
І наскільки оціниш цей подарунок?
На 8 із 10. І останній подарунок.
Чекай, а як він відкривається? А, знайшла.
Окей, так, ось і зараз, да, зараз знімають.
Так.
І зараз буде саме довгоочікуване, яке ви чекали все відео. Це секретний подарунок, і ви тут дивилися до кінця, поперемотали, тому я вам зараз покажу. І зараз я...
Давай, тягни стрічку.
Ну розкажи, як ти запакуєш подарунки?
Дай мені. Бо я сама знаю.
Мені так подобається розпаковувати секретні подарунки. І це новий телефон.
Ти так кажеш не дуже радісно, бо ти про нього знав, та?
Та я не дуже радісно про нього говорю, бо я знав, що він буде, тому я не так радісно вже говорю. І зараз ми будемо тестувати його камеру. І ми
Ні, чекай, я думаю, ми це вже відео дознімемо на мій, а влог вже будемо знімати на нову камеру. Давай?
Давай.
Давай поки покажемо, як він виглядає, цей телефончик. Давай.
Давай і оце ту розпаковку, то я вже не так радісно говорю, бо я вже знав, що це телефон. Я навіть говорив про те, що я догадую, що це таке, я знав, що це телефон, тому я не так радісно говорю. Якби я не знав, то для мене був сюрприз, то я би радісніше поговорив.
Ага.
І ось так.
Включаємо його.
Включаємо його.
Ну, Юр, ти не так вибрав заставочку в себе на телефончик.
Та я вже вибрав, та я вибрав таку заставку на телефончик з багато місяців.
Любиш місяці.
Та я люблю місяці, мені подарували місяць. І в мене сьогодні місячне день народження.
Угу. І тепер бонусний подарунок від мене.
Да, який це? Вау, муте.
Це чай з попкорном і полуницею.
Це Вау.
Але це ще не все. Там тобі підказку, десь в цьому подарунку захований ще один подарунок. Знайди підказку до нього.
Ось в чому?
Так. Знайди підказку. Який в тебе ще подарунок має бути. Подивись уважніше на там, де відкривається. Нічого не помічаєш?
Нічого. А ось помічаю. І це. І це. І це. Знайти в хаті. Зайти.
Це йди в Brawl Stars, там пише.
Так. Зайти в Brawl Stars.
Заходь, я вже включила тобі запис екрану.
Да, я зараз зайду в мій любимий Brawl Stars.
Чекай.
О, речі,
Оновлення.
оновлення. І, до речі, напишіть котеги, як вам новий персонаж. Фінкс, мені подобається Фінкс. О.
Тепер знайди подарунок.
Brawl Pass купили.
А знаєш хто?
Мама, дід?
Це від мене подарунок.
Дякую.
А ти казав, що ти не любиш сюрпризи.
Все, тепер я обожнюю сюрпризи. Там, ура, Brawl Pass. Я хочу цей ось якраз його хотів. Та тепер в мене є Brawl Pass. І ще в Brawl Pass дають на 25 рівні епічного персонажа по 1000 кредитів. Та оце то подарунок.
Наскільки оцінюєш?
На 10 із 10.
Чи не всі 11?
Чи на всі от. А, точно, на всі 11.
А чайок наскільки оціниш?
Теж на 10 із 10.
Сюрпризом. Ти що, не міг здогадатись, що тут за записка захована?
Та що я побачив, дякую. І, до речі, тепер багато дають додатковий подарунок. І тепер мені треба
Чекай, а який тобі сьогодні подарунок найбільше сподобався?
найбільш сподобався Brawl Pass і новий телефон.
А, ну що? Будеш вже грати, як закінчиш відео, так?
Та, буду грати, як я закінчу відео, і я обов'язково маю пройти весь Brawl Pass.
Можна буде про це навіть летсплей зняти.
Та, про це навіть можна буде летсплей зняти. Та, і я. Так.
І що, ти щасливий?
Я щасливий. Та, я ще коли пройду весь Brawl Pass, я хочу ще зняти летсплей, як я забираю нагороди Brawl Pass.
А, до речі, це ще не все. Я зробила тобі на день народження подарунок два відео.
Та.
Я тобі зараз їх покажу. Так, чекай. Зараз.
Та.
Ось, подивись.
Ever since I was a kid, I've been the G. If I was you, I would cut up my wrist.
Що, ні, не прикольно?
Прикольно.
Можна буде це відео вставити тут.
Можна буде вставити це відео і це.
І друге.
I'm not a boy, and I'm not a girl. I'm a coconut. I am the coconut. And I'm a coconut, coconut. I'm a coconut, coco, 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 coco. I'm a coconut.
Як тобі? Яке відео більше сподобалось?
Мені більше сподобалося перше.
А, можна буде їх тут вставити, так?
Можна буде їх тут вставити, і просто ви будете ржати з другого відео.
Мене однокласники таке завучі на день народження дарували, якби.
Ну.
Ну, то що, будеш вже прощатися з підписчиками?
Та, я вже буду прощатися з підписчиками, і якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк і підпишіться на канал в честь мого дня народження. І з вами був Юра, і всім па-па.